На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І вже традиційно починаємо із тендерів столиці. Укрпошта збирається витратити на рекламу в інтернеті понад 13 мільйонів. За харчування пацієнтів Київської лікарні №1 заплатять 20 мільйонів. Київ заплатить майже 3 мільйона гривень за обслуговування біотуалетів на ярмарках. Київтеплоенерго заплатить 4,8 мільйона гривень за обслуговування теплолічильників. На Троєщині за 20 мільйонів гривень хочуть відремонтувати укриття. За охорону Київської картинної галереї заплатять 6,7 мільйонів гривень. Солом'янське ШЕУ за 6 мільйонів і 600 тисяч купить сіль для посипки доріг. А Шевченківське ШЕУ купить 5 тисяч тонн піску теж для посипки доріг. У Києві за понад 7 мільйонів гривень замовили обслуговування 128 бюветів. Один місяць охорони Гостинного двору обійдеться у понад півмільйона. Зоопарк Києва за 1,5 мільйона гривень облаштує тимчасову експозицію. Столичні ліси перевіряють на необхідність санітарних рубок. Київська Свято-Михайлівська лікарня за 7,8 мільйонів гривень закупить генератори. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Бориспіль купить 50 дронів DJI Matrice 4T для сил оборони. Обухів заплатить 5,3 мільйона гривень за кронування дерев. Володарка заплатить 1,7 мільйона гривень за вивезення твердих побутових відходів. За абсолютно таку ж послугу заплатить і Кагарлик, теж 1,7 мільйона гривень. Ворзель за 92 мільйони отримує насосну станцію. Бородянка заплатить 1 мільйон гривень за прибирання снігу. На ремонт геріатричного пансіонату у Ржищеві докинули ще 17,5 мільйонів. Пристолична громада витратить 2 мільйона гривень на обрізку дерев та сухостою. Білоцерківська міськрада придбає позашляховик за понад 1 мільйон гривень. А Вишневе заплатить 10 мільйонів і 200 тисяч гривень за доставку квитанцій і облік показників за гарячу воду та тепло. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.